Ну, що я вам, орки, хочу сказати? Я ніколи не думав, що від вас буде якийсь толк. Ну, навіть не мог собі представити. Але, їхавши тільки що по хорошим містам, там, де вийшов гарний соняшник. Отакі сімена. Дякуючи кому? Дякуючи вам, добриво ви наше. Запам'ятайте і другим передайте. Хто прийде в нашу неньку Україну з мечем, той і від меча загине. Ми вільний народ вільної країни, ми козаки, а козаки ніколи не перед ким на коліна не ставали і не стануть. Слава Україні! Слава нашим козакам! А вам, черті, горіть тільки в аду. Слава Україні!